Вітаю вас, мої маленькі розумнички, на занятті. Зараз у нас формування основ моральних якостей. Наша сьогоднішня тема «Поважай та піклуйся про старших». Сьогодні пропоную послухати казочку Наталії Полісько про зайчика Пухнастика та його мудру бабусю. Жив був у лісі маленький зайчик на ім'я Пухнастик. Він був веселий і грайливий, але іноді забував про хороші манери. Одного разу бабуся зайчиха спекла смачні морквяні пиріжки. Пухнастик прибіг додому з прогулянки і одразу схопив найбільший пиріжок. «Пухнастику, привітайся спочатку», – м'яко сказала бабуся. Але зайчик уже біг до своєї кімнати, не почувши бабусі. Наступного дня бабуся збирала гриби, а Пухнастик гуляв поруч. Він помітив велику купу листя і стрибнув у неї. Бряк! Листя розлетілося в усі боки, і бабусине відерце з грибами перекинулося. «Ой, вибач, бабусю», – сказав Пухнастик, але вже побіг далі гратися. Старенька бабуся зітхнула і почала збирати гриби знову. Увечері Пухнастик захотів, щоб бабуся розказала йому казку. Але бабуся дуже втомилася. «Бабусю, ну розкажи», – тупнув ніжкою зайчик. Бабуся сумно подивилася на онука. «Пухнастику, сьогодні ти не привітався зі мною, розсипав мої гриби і навіть не допоміг їх зібрати. Як ти думаєш, чи приємно мені це було?» Зайчик несподівано відчув, як йому стало соромно. Він пригадав, що бабуся завжди про нього піклується. Готує, пере, розказує казки. А він навіть не подякував їй. «Бабусю, вибач мені, будь ласка», – прошепотів Пухнастик і обняв бабусю. «Я люблю тебе і більше не буду так робити». Бабуся усміхнулася і поцілувала онука в пухнасту щічку. З того дня зайчик Пухнастик завжди вітався зі старшими, допомагав бабусі і говорив їй добрі слова. І знаєте що? Він став найщасливішим зайчиком в усьому лісі.
Малята уважно слухали казочку. Вам сподобалась вона? Так, а зараз дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як звали зайчика в нашій казці? Так, Пухнастик, правильно. А що смачного спекла бабуся для Пухнастика? Так, морквяні пиріжки, правильно. А чи привітався Пухнастик з бабусею, коли прибіг додому? Ні, не привітався. Що сталося з бабусиним відерцем грибів у лісі? Так, Пухнастик його перевернув правильно. А чи допоміг Пухнастик бабусі зібрати гриби? Ні, не допоміг. А чому бабуся не захотіла розказувати казку Пухнастику ввечері? Тому що Пухнастик не привітався з бабусею, розсипав гриби і навіть не допоміг їх зібрати. А що відчував Пухнастик, коли бабуся сказала, що не буде йому читати казочку? Так, Пухнастик відчував сором, йому стало соромно за свої вчинки. А як Пухнастик вибачився перед бабусею? Пам'ятаєте, що він їй говорив? Вибач, бабусю, я тебе люблю і більше ніколи так не буду чинити. Дітки, а як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб бабуся, дідусь, мама чи тато раділи? Подумайте, будь ласка. Так, правильно, потрібно їх поважати та допомагати їм, а ще обов'язково вітатися з дорослими. Малята, а ви завжди вітаєтеся зі своїми дорослими, з бабусею, дідусем, мамою, татом? Я сподіваюся, що так. А як ви допомагаєте їм? Ви обов'язково розкажіть про це мені. Я з нетерпінням буду чекати. На цьому наша зустріч добігає до кінця. Малята, будьте завжди ввічливими, допомагайте дорослим, поважайте їх та піклуйтеся про них. Дякую за увагу. На все добре. Бувайте!